Ласкаво прошу в цей новорічний відеоролик. Ми не встигли витратити профіт, який заробили в двадцять третьому році. А про двадцять четвертий рік я взагалі мовчу, адже в цьому році було набагато більше кейсів. Насамперед хочу привітати наше ком'юніті із закінченням дві тисячі двадцять четвертого року. Я впевнений, що цей рік для кожного з нас, хто слідкує за нами, був надзвичайно прибутковим. Адже за цей рік ми з вами винесли цілі сумки грошей. І в першому кварталі з січня по березень ми винесли такі проекти, як... Розпочнемо з AltLayer. Перший проект, який без вкладень нам насипав на один аккаунт цілих двісті п'ятдесят доларів. Другий проект – це Aevo, де на один аккаунт ми отримали цілих тисячу доларів. Третій проект – це Polyhedra, де в середньому на аккаунт вийшло заробити триста доларів. Та четвертий проект – це Starknet. Мінімум Starknet насипав від двохсот від трьохсот доларів, максимум пару тисяч доларів. І чому я говорю на один аккаунт? Тому що є Вася, який робив все по одному аккаунті, і є Петя, який, припустимо, це абузив, мав ферму з десяти аккаунтів. Тоді цей Вася заробив лише триста доларів з Поліхедри, а Петя з десяти аккаунтів заробив потенційно три тисячі доларів. Їдемо далі. Другий квартал. В цьому кварталі був проект також без вкладень. Це проект під назвою ес ер, де на один аккаунт вдалося заробити в середньому п'ятдесят доларів. В цьому кварталі був Layer Zero та зет кей Syncs. Кожен з них в середньому насипав мінімум п'ятдесят доларів та максимум пару тисяч доларів. Третій квартал практично був без кейсів, але четвертий квартал це все перекрив, адже нам лише хватає два проекти, які ми відпрацьовували, і вони без вкладень, сюди ми нічого не інвестували, які насипали від двохсот п'ятдесяти до десяти тисяч доларів. Це проект Movement та Hion. Ви собі просто уявіть, в проекти, в які ми нічого не інвестували, проекти насипали тисячу, п'ять, а то й десять тисяч доларів. І якщо ти навіть зайшов в крипту на початку дві тисячі двадцять четвертого року і лише розпочинав свій шлях, то якщо ти за нами слідкуєш від початку двадцять четвертого року, то ти так точно повинен був виконати один з цих двох проєктів та забрати як мінімум декілька тисяч доларів. Тому можу привітати тебе з успішним кейсом. Загалом проєктів за двадцять четвертий рік було дуже багато, але я не став всіх перераховувати, щоб не затягувати цей відеоролик. Але особисто я впевнений, якщо ти виконував ті проекти, які ми давали з командою, то ти повинен був винести як мінімум десять тисяч доларів. Всі проекти та гайди до них були на YouTube каналі, в Telegram каналі та в нашому чаті. При тому, що з вас ніхто не взяв ні центу. Вся інформація була в безплатному доступі. Моя вам рекомендація: не будьте мамонтами та розвивайтеся. Хтось, працюючи на роботі цілий рік, цих десять тисяч доларів не заробив. Бажаю вам в двадцять п'ятому році сформувати правильне коло оточення та не втрачати свій фокус на різний шлак, адже куди направлений фокус, туди тече енергія. Тому обов'язково фільтруйте те, що попадає в ваше інформаційне поле, адже в крипті це дуже важливо. Вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай цей рік принесе вам десятки тисяч доларів. Як то кажуть, хто стукає, тому відчиняють. Якщо твоє коло оточення тягне тебе донизу, відмовся від них та почни вже розвиватися там, де ти нарешті хочеш, сходинка за сходинкою, і у тебе буде формуватися те коло оточення, про яке ти мрієш. Кожна людина, яка починає свій шлях, повинна бути готова до критики та до засудження. Зосередься на цілях, а не на думках інших. Зустрінемося в дві тисячі двадцять п'ятому.